Зараз проводжу останню обробку нашого кавуна. Мається на увазі фунгіцидну обробку. Тому що, ну, вже не пройду, вже все, бачите, вже рядки. Ну, все там завтра день, два і все, рядки вже доплетуться. Я вже просто не пройду. Тому а, роблю обробку, так як появляються вже ось такі плоди, бачите, вони вже не маленькі. На всякий випадок проходжу квадрисом. Ось розмішав. Бачите, ну вже воно закриє його і все. Ось так. Ось то тому, щоб трошки наперед це все діло попередити. Просто легенько квадрисом проходимо і все. Квадрис, там термін очікування взагалі п'ять днів, але він буде гарно працювати. Бачите, які у нас вже лежать кабасики. Ось тому ось така обробка. До речі, що хочу сказати по жовтому кавуну. Ну, хто ним займається, хто займався, знає, що листову масу нагнати йому важко. Такий він собі. Мало на ньому листової маси. Але порівняно з попереднім роком, в цьому році мені вдалося набагато краще це зробити. Дивіться, листова маса ось така в нього. В тому році в мене все це діло було набагато слабше. А тут вже є хоч на що подивитись, що показати, скажімо так. Ось, ну прям мене це а, тішить. Да? Ось так. Листова маса, вона повністю закриває практично всі кавуни, вони всі знаходяться всередині. Ось так, листками все закрито, тобто не будуть пектися. А той рік були такі, що попечені, бо воно отако все розстелене лежало, листя було мало. А тут зараз набагато краще. Все досвід, з кожним роком ти розумієш, що робити краще, як вирощувати краще, все. Все це досвід.